Киця, я тебе дуже сильно люблю, і ти постійно питала, коли настане цей момент, коли настане цей момент. І я думала, напевно, коли буде підходящий час. Але війна показала, що підходящого часу не буває. Я точно знаю, що я тебе кохаю, і точно знаю, що хочу кожен день свого життя провести з тобою. Адже ти наповнюєш його змістом, наповнюєш його своєю посмішкою, яка робить мене дійсно щасливою. Я хочу, щоб ти завжди посміхалася, і обіцяю зробити все для того. Я не знаю, як в житті буде, але точно буде якийсь піздець, вибач. Я тобі це гарантую. Ну якщо ти на це готова, я тобі гарантую ще й багато класних емоцій. Безмежну кількість кохання та турботи. Скажи, пожалуйста, ти одружишся зі мною?
Я кохаю тебе так космічно, ми не тягнемо до одного фізично. Ми поєднані з тобою духовно і анатомічно. Я кохаю тебе так міцно.